Good evening, students.
Good evening.
We are going to celebrate today days of Ukrainian writing and language. You know that on this day, 9th of November, we celebrate this holiday. So, and our librarians prepare some events for you. They will recite poems, will talk a little bit about Ukrainian language, history. Please listen. I hope it will be good for you to know something new.
Yes, sure.
Доброго вечора, шановні гості, студенти. 9 листопада наша країна святкує День української мови та писемності. Це свято було започатковано указом Президента України у 1997 році. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято, День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Преподобний здобув всесвітню славу, взявши участь у літописанні Київської Русі і залишивши світу неоціненний скарб. Повість минулих. До вашої уваги наш гість, доцент кафедри української мови нашого університету Ігор Іванович Гаврищак. Запрошую.
I'm very glad to see you. Я дуже радий бачити і своїх студентів, і працівників бібліотеки. І хотів би привітати нас усіх з цим святом, тому що сьогоднішній день кожне свято набуває дещо іншого символічного змісту, тому що наша історія, історія нашої держави і кожної особи, кожної сім'ї кардинально змінилася 24 лютого. Ще 23 лютого українські родини зустрічали вечір, цілували діток, чекали жінки чоловіків, чоловіки обнімали дружин, дочитували дітям казку і не знали, що уже на кордонах здіймаються чорні хмари.
Лютий 23 лютого закінчувався. Почалося 20 лютий, ранок 24. І ніхто не знав. А завтра? А завтра буде війна. А завтра не буде лютневого ранку. Його розтрощать бруднючим зе-танком із криком «Хохли, вам хана!». А завтра буде війна, і небо зойкне від болю. Неволя? Неволя? Ні, воля. Хай згине у тьмі сарана. А завтра буде війна, і руки шукатимуть зброю, ставати на бій з ордою, бо завтра буде війна. Цей день, безперечно, є межовим знаком. Ми поділяємо наше життя на до війни і сподіваємося, і віримо після нашої перемоги. Тому нинішнє свято особливе. Це не просто день писемності, День української мови, це день ще однієї української зброї. Тому що українське слово стало тією зброєю, про яку колись говорила Леся Українка. Слово, чому ти не тверде, як криця. Руйнуються міста, палають не тільки церкви, мечеті і синагоги, руйнуються бібліотеки, горять книжки, але слово українське не вмруще і не вмре. На сьогоднішній день ми розуміємо важливість української мови як важливого, як вагомого чинника ідентифікації особистості. Олена Ярославівна показує мені на годинник. Вона знає і підозрює, що я можу говорити довго і багато. Але постараюся укластися в відповідний регламент. На сьогоднішній день ми бачимо, що українська мова допомагає нам. І спостерігаємо дуже цікавий факт, про який колись говорив один з літературознавців Орест Ткаченко. Чому так легко Європі, чому так легко європейським націям і країнам? Тому що вони пройшли еволюційний шлях. Мовна свідомість, національна свідомість, державна свідомість. І як він, як пророчо зазначив учений, напевне, нам судилося у майбутньому пройти зворотній шлях. Це ми бачимо. Державна свідомість, національна свідомість і, нарешті, мовна свідомість. Наш словник збагатився і завдяки сучасним подіям. Виникають нові значення, виникають нові синонімічні ряди. І якщо ми чуємо, що наші захисники, українські воїни, Приземлили, привітали, розібрали, посадили, забезпечили швидку посадку ворожим гелікоптерам, то ми прекрасно розуміємо, як зустрічають ворогів. Тому що друзів ми зустрічаємо хлібом, калиною, любов'ю, повагою. І у відповідь ми, зокрема я, в студентській аудиторії, спілкуючись з вами, отримую те саме повагу, пошану. І мені вельми приємно, що частина аудиторії, зокрема студенти, з бажанням, з розумінням ставляться до мого предмету і намагаються це передати у привітання. Доброго ранку, доброго дня. Я радий або я рада вас бачити. Спілкуємося українською на сьогоднішній день. Це мова, яка забезпечує нам успішну комунікацію. Дякую. До зустрічі в аудиторії.
Українська мова прекрасна та мелодійна, оспівувалась у поезії наших класиків Тараса Шевченка, Лесі Українки, Ліни Костенко, Максима Рильського, Володимира Сосюри, Миколи Лотоцького та інших.
Тарас Шевченко. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Знай, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
You understand everything? You understand everything?
Леся Українка. Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, що сказати, бо всі слова були уже чиїмись.
Максим Рильський. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька, як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих ніжність пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа.
Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини.
Моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї країни.
Микола Лотоцький. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Дякую. Мова – це показник культури людини. Ще Сократ прорік цю істину: «Заговори, щоб я тебе побачив». Це необхідно пам'ятати всім, особливо зараз, коли 8 місяців у нашій країні йде війна, коли найкращі боронять батьків і дітей, рідну землю, рідну мову. Але навіть у цей надто важкий час чуємо про тих, хто не береться за вивчення державної мови, хто допомагає ворогу, здає позиції наших захисників, так і не зрозумівши, чиї вони діти.
So language is indicator of our human culture. Socrates predicted the truth. "Talk so I can see who you are." It's necessary to remember to everybody, especially during this time when the war lasts during 8 months, that when our best men protect their children, families, native land, native language, and even in this very difficult time, we hear that there are such people who refuses to get better knowledge of language and who help the enemy even to pass our positions for our defenders without understanding whose children we are, who we are.
У світі існує близько 7 тисяч мов. Українська належить до високорозвинених мов світу, а за милозвучністю займає друге місце в світі після італійської. Тож коли, як не зараз, на весь світ нам вигукнути: «Хай живе рідна мова!» Наша мова – це безмежний океан, прекрасна, мелодійна, милозвучна. Її оспівували поети і письменники.
Араби – це нація, котра не має слова, тому й не може захистити себе. Так сказала письменниця Оксана Махльовська.
Мова – краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова – це предків надбання. Мова – багатство моє. Поет, журналіст, вчитель, військовий льотчик Федір Пантов.
Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Поет Олесь Гончар.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Олена Пчілка.
Людина, яка втратила мову, неповноцінна, вона другорядна в порівнянні з носієм рідної мови, так сказав Павло Мовчан.
Без усякої іншої науки ще можна обійтись, а без знання рідної мови обійтися не можна. Олександр Олесь.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Мова вмирає, коли наступне покоління втрачає розуміння значення слів. Василь Голобородько.
Мова – коштовний скарб народу. Іван Франко.
А так говорять про нашу мову іноземці, представники різних країн.
Повага з вашого боку
Ladakhi कि Chinese है?
Головне, щоб мати бажання і мати, ну, щоб людина хотіла дійсно спілкуватися або що вивчити. Так немає нічого неможливого в цьому світі.
Шановні студенти, я хочу зачитати прислів'я, приказки. Я зачитаю англійською, ви перекладете мені українською, і тоді я зачитаю, як вони звучать по-українськи. Добре?
Добре.
क्या добре कर रहे हैं? Добре कर दिया।
Proverbs, it's proverbs. You should try to translate in English how you understand, and then she will read equivalent of these proverbs.
चलो भाई, अनस, करो जिस तरह।
Don't judge a book by its cover. Don't judge
Try to translate into Ukrainian. How you understand.
by its cover.
Щоб вони почули українську, попробували
А потім еквівалент вже прислів'я буде так, як воно звучить.
Не судіть книги по одягу. Зустрічають по одягу, проводжають по розуму українською.
Не суди, कुछ के बुक है ना, तुमको तोड़ के बताओ।
Don't judge, how you will translate? Don't judge.
Не суди।
Не Судити, judge.
Не суди। Не суди।
Book, book.
Clear.
By its cover.
हाँ, clean.
No, by its cover, cover, cover of the book. Book, обкладинка.
Обкладинка.
Обкладинка. Оце,
Equivalent, how it, now she will read how it sounds correctly, this proverb. It's not translated word by word. It's have some equivalent for this, how we say.
Зустрічають по одягу, проводжають по розуму.
It sounds like we meet people by clothes.
Клоде.
Clothes we see, but we say goodbye by
No,
but after speaking with a person, yes, we make some
But they know.
Judgment?
conclusions.
Conclusions, yes.
Not judgments.
Don't judge, okay? Don't judge people.
No, Not judgments. It's conclusions. Why you judge? Why you judge everybody?
Practice makes perfect.
Sorry?
Practice makes perfect.
Добре, чудово.
Подарунок. In the hand. How to say? В руці.
В руці.
В руці. Is better. Краще.
Краще.
Than.
За.
Ніж.
Ніж.
Two.
Двоє.
Два.
Та.
Дві.
Дві.
Promise. It's обіцянка.
Обіцяти.
О, ви знаєте.
हमेशा है Ukraine में।
It's very helpful words I get in the department. Я обіцяю. Okay, our Ukrainian equivalent.
Ukrainian equivalent is краще синиця в долоні, ніж журавель в небі. Oh, it will be translated like better to have... А як синиця буде?
Синиця, birds. Small
Better to have
in your hand.
Very very Nationalist birds.
small bird in your hand.
А може це mockingbird?
These birds is in two colors, yellow and
Mocking?
Не знаю.
blue.
Ні, це не mocking, це пересмішник.
Яка то?
Синиця. Зараз.
Давай, синиця.
Small birds.
Синиця.
Teeth. Teeth.
क्या बोला इसने?
Better to have teeth on your hand than о боже, що? Than crane, than crane in
This one.
In the
the sky. It means that a gift in the hand is better than to promise.
А тепер прочитайте їм українською, і хай вони попробують згадати.
Ось це не сварить свій.
Оце, а вони хай собі згадають, який є український, англійський еквівалент.
А
मीटिंग करना है ना, थोड़ा मीटिंग करना है ना।
Перекладемо, давайте.
Ага.
Давайте так.
Окей.
Давайте оце не сваритися.
Listen.
Давай.
I will read in Ukrainian and you'll try to
You will try to find equivalent.
find your equivalent.
In English.
Зараз, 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 секунду. Our host has one very nice, how to say, пропозицію.
Proposal.
Proposal.
To continue with a cup of tea.
Як прийнято в українських родинах, в українських сім'ях, велика сім'я нашого університету, ми будемо продовжувати говорити про прекрасну, красиву, співучу українську мову за чашечкою чаю.
To have a
So they will prepare for us.
Okay?
We will talk about next one. So listen in Ukrainian and try to find English equivalent.
Try to translate and after that try to find. А нам читати оце чи
Ні, читайте оце.
Шановні студенти, трошки час затягується, це ще колись ми поговоримо.
То віддавати.
Давайте ми ще одну.
Поки чай готується, ми це робимо.
उसको late हो रहा है।
Окей, listen.
Слухайте. Listen.
Не сунь носа в чужі справи. Не. Не сунь.
Не.
Не. Та, do not. Сунь. <laughs> Ну це сунь, це таке якесь.
Put.
Умерчик.
Не сунь носа. Yeah, translate, не сунь носа.
What?
Don't put your nose.
Yeah, don't put your nose в чужі справи.
Чужі справи.
Don't put your nose in the
В чужі справи.
Справи.
Справи. Бізнес.
Бізнес. No, Like,
Don't put your nose in
Other business. And you should find the English equivalent for this. Can you remember?
It's just a word, mind your
Try, try.
Away,
It's just like not your business, but you should try it.
Mind your own
Yeah, mind your own business.
Mind our own business.
Yeah, but
Don't poke your nose in people's faces.
not that
Find nose in it.
But it has another one.
Шановні студенти, пропоную вам прочитати скоромовку.
Зараз, зараз. Зараз ми це доробимо.
Я і ти, а сороки і ворони будуть їсти макарони. Скоромовка, і треба читати
Наварили смакоти. Students, наварили смакоти.
Зараз, зараз.
Means we cooked something delicious, very delicious. Yes.
Будем
Будем їсти я і ти. We will eat, you and me.
Ми це не доробили, хай вони ще дороблять.
А ще,
Надя спішить.
Надя, не спіши, вони ще там.
Окей, все.
Володимирівна, ми ще маємо скоромовки.
Бо зараз, поки зараз.